Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хоч, хочу вам зробити такий огляд на ось ще такі зарядні пристрої. Дивіться, я знову заряд, такі мега зарядні пристрої в прикурювач, огляди. Е, недавно вам, вам зробив огляди на, від компанії Tuki, перед цим на Essager. А тепер дивіться, хочу зробити на такі бюджетні е, ноунеймовські такі о, зарядні пристрої, е, дешеві зарядні пристрої, е, які, ну, дивіться, тоді дивіться, так. Ось е, такі три зарядні пристрої. Ось цей перший самий такий великий, подивіться він. Дивіться, скільки тут вих, скільки тут різних роз'ємів, е, різних кольорів. Пишеться тут три і один ампер, три і один, тут супер. Тут подивіться, що пишеться і Q три нуль, і ну просто все розписано. Тут дивіться, Type-C, пишеться P D, можливо Power Delivery. І тут показує вольти, дисплейчики. Дуже він гарно підсвічується ось так по боках. Цей, він недорогий, він коштує на AliExpress в районі, як де потрапите під які акції, він мені десь в районі вісімдесят сімдесят гривень, ось так я його взяв. І е, так само ось ще один. Е, це вони разом продаються. Можна вибрати, купити такого, можна ось такий ще. Е, цей на два виходи. І теж посередині дисплейчик. Цей трішечки дешевий. На гривень десь десять, він дешевший. Ну, тут різниці майже немає великої. Е, так, ну що цікаво тут, дивіться. Е, ось тут в цих всіх роз'ємах ніяких швидкісних зарядок немає. Тільки є в одній зарядці оці, що супер пишеться. Ці супер, ці зарядці, то тоді тут можна зарядити швидше. А в цій ось зарядці, в ці, тут супер пишеться в обох, ви бачите роз'ємах, покажу вам ближче. Ось дивіться. Ці і ці. А в ці в обох роз'ємах є швидкі зарядки. Е, так, ну тоді і ось дивіться, ще в мене є такий третій. Третій, це вже, ви бачите, він продається в коробочці. Це вже дорожчий. Дорогий він вже, він десь в районі двісті п'ятдесят гривень коштує е, цей зарядний пристрій. Е, так, зараз давайте розпакуємо його. Подивіться, як він вже гарно, гарно, як він вже запакований. Ось такі. Він в такому пакуванні. Тут навіть йде інструкція. Пишеться, бачите, якась компанія. І ось такий він має вигляд. Ось інструкція до нього. Тут, дивіться, пишеться, що є швидка зарядка.
Ось, можете побачити, на англійському мові все. І ось такий він має вигляд. Що в ньому особливо? Особливо в цьому пристрої, що тут ось є кнопка вимикання. Вмикання, вимикання. Його можна вмикати і можна, можна вимикати. Це дуже, дуже піде тим людям, в кого в автомобілі постійний йде струм на прикурювач. І потрібно після кожного десь ідеш, чи ще щось там, щоб не розряджати акумулятор, потрібно витягувати, встромляти, витягуєш, встромляєш. І це, ну, дуже, дуже неприємно. Ось в мене, в моє, в моєму автомобілі стоїть ось такий, ось такий я вже замовив собі. В мене постійно йде струм. І він е, потрібно постійно витягувати, встромляти. А так ось, дивіться, ось є кнопка вимкнення. Це, до речі, сенсорна кнопка. Це не просто кнопка, а ще й сенсорна вона. Ось подивіться, який вигляд. І він підтримує швидкі зарядки. Так, ну давайте тоді попробуємо їх. Попробуємо, що вони по протоколах, що вони вміють. Так, почнемо з цього самого меншого. Ой, з самого меншого почнемо. З самого дешевшого. Так, дивіться, ось такий має вигляд. Показую зразу вольти, все підсвічується. Так, давайте попробуємо його. Так, в ніжці до нього під'єднати. Так, зараз спробуємо прочитати протоколи. Так, що він може? Так, дивіться, Samsung дев'ять вольт. Huawei, дивіться, дев'ять, дванадцять вольт. Подивіться, ви бачите, двадцять п'ять ватт. Пишеться двадцять п'ять ватт. І ви бачите, що нормально, нормально він читає протоколів, нормально, непоганий він, так як для дешевого такої ціни. Е, буває, за таку ціну потрапля-, купляєш, а він нічого не підтримує, він звичайно. А за таку в районі сімдесят-шістдесят гривень це просто супер. Непоганий. Звичайно, що без акції, без нічого, вони отак коштують десь. Так, і дивіться, зараз ми попробуємо. Так, ще попробуємо, яка пульсація в нього, що він там ще, на що він здатний. Так, ще. Так, пульсація. Ну, пульсація трошечки, подивіться, це пульсація сто шістдесят, сто сімдесят. Це ще без навантаження. Так, давай даємо йому один ампер триста. Вимикаємо один ампер, даємо два ампери триста сімдесят і три ампери п'ятсот. Ну, пульсація завишена. Пульсація завишена, але, в принципі, як для дешевого такого пристрою, ну, ну я знаю, ну ще можна миритися з такою пульсацією. Звісно, вже, вже на трьох амперах вже занадто завелика, але... Так, ще на вольти, проса-, просадку вольт. Так, дивіться, один ампер. О, бачите, просіло вже чотири дев'яносто вісім. Ну і давайте три ампери чотири сімдесят сім. Ви бачите, воно просаджується на, на, ну, так, ну дешевий, дешевий, ну що ви хочете від дешевого? Так, тоді давайте Так, цей ми подивимось, давайте цей. Ну, я вам скажу, що цей супер, мабуть, так само читає, як ось, ось і в цьому, оцей, що зарядний супер. А ці, зараз побачите, що ці читають. Ці, що... Давайте ці три один, три не будемо, почнемо сюди, тут пишеться три нуль. Тут уже трошки вони обманули. Так, почнемо зразу з протоколів, не будемо затягувати відео. Так, дивіться. Ну, ви бачите, ви самі все бачите. Півтора ампера є. І більше нічого тут немає. Ось так. Ви бачите, тако собі підзаряджати свій гаджет там повільною такою, ну якою повільною, трошки пошвидшою зарядкою ви можете, але від нього нічого не очікуйте. Так, попробуємо це роз'єм супер. Роз'єм супер. Що там в роз'ємі супер у нас? Так, а в роз'ємі супер ви бачите, так само майже все, двадцять п'ять ват, все воно дванадцять вольт, дев'ять вольт, все видає. Ну, ви бачите, такі самі показники. Нічим не відрізняється від ось цього, що в цьому вони десь однакові, там десь, однаково там десь. Так, тепер дивіться. Е- тепер я вже не буду вам навантаження давати, пробуємо ще Type-C. Type-C, тут з Type-C, зараз побачите, тут взагалі дуже цікаво. Ось. Так, Type-C. Так, Type-C. Якщо воно щось тут прочитається. Тут Type-C дуже, ну, я навіть... Дивіться, фнірсик, нічого. Поки підвис. Нічого він з цього Type-C не може витягнути. Ви самі бачите. Просто нічого не показує. Я не знаю, що там в тому Type-C. Добре, тоді не будемо мучити. Включаємо. Так, відключаємо, не будемо мучити. Ось такий, дивіться, пристрій. Ось такий пристрій. На вигляд красивий, особливо вночі буде оце світитися. Тут світитися, тут у всіх роз'ємах світиться таким блакитним е- кольором. Ну, ви бачите, непогано. Кому потрібен дешевий, такий куча роз'ємів, не швидка зарядка, в одному треба швидка, а в цих щось повільне заряджати. Нормально. Нормально підійде за дешеву ціну. Так, ну тоді давайте цей попробуємо. Цей супер. Такий. О, дивіться, він, ви знаєте, він і такий на вагу проти цих десь в два рази тяжчий. Так, дивіться, теж підсвічується. Дуже класно. Все світиться, сенсорна кнопочка, все підсвітка така блакитна. Ось дивіться.
Сенсор. Вимикаю, вимикаю і вмикаю. Вимикаю і вмикаю. Ось такий сенсорний кнопка. Дуже класно. Дуже класно. Одне, що мені не подобається, що дуже здорова така шайба. Занадто він якийсь грубий і велика. Ну, оце ж одне мінус, що трошки е- торчить. Так. Так, давайте попробуємо, що він по протоколах. Ближче вам, щоб було видніше, не знаю, чи вам так видніше. Так, дивіться. Так, є дванадцять, дев'ять вольт є, дванадцять вольт є. Ось і все на цьому. Так, ви бачите, скільки ватт не показало. Е, ну, швидкі є зарядки. Швидкі є зарядки, я вже пробував, я свій телефон заряджаю. Не знаю, скільки він там видає. Е, ну, ну, тут е, заявлено в районі двадцяти восьми ватт, щось таке подібне. Е, так, давайте ще попробуємо. Ще попробуємо йому дати навантаження. І будемо завершувати. Так, дивіться, даємо один. Подивіться, тримає дуже класно. Він ще навіть вольтаж збільшився. Подивіться, три, три ампери, вольтаж навіть збільшився. Так, тепер е, тут. По протоколах, дивіться, п'ятдесят, це не, не так, як тут уже було сто, сто п'ятдесят на, е, без навантаження. Тут, дивіться, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят один ампер, сто п'ятдесят, давайте три ампери, двісті п'ятдесят, нормальна пульсація, так як для цього гаджета. Ну, нормально. Я думаю, одне, що, одне, що, е, ви знаєте, одне, що, що мені тут не подобається, що немає е, Type-C, що е, одні ю ес бі. Е, і там навіть, щоб замовити, я іменно таких моделей немає, тільки ю ес бі йдуть. Е, так, ну дивіться, класно, тримає класно, вигляд має гарний, підсвічується красиво, сенсорна кнопочка вимикається, вмикається, трішечки десь буває щось вмикається, десь може руки в мене трошечки. Так, все працює, в мене в автомобілі він вже, е, вже декілька місяців працює нормально. Е, і класно, що все вимикається. Так, ну що ж, ну ось цей я вам можу рекомендувати, одне, що ціна. Е, ціна трошки завелика. Але і за це я думаю, що сенсорна кнопка плюс швидка зарядка. Е, до речі, вони всі дванадцять двадцять чотири вольти. Може комусь це потрібно, ця інформація. Е, ці теж непогані по-своєму. Ну, якщо маєте от таке замовляти, то краще взяти ось цю, трошечки дешевшу. І тут в двох портах буде швидка зарядка. Е, і, ну, нормально, в принципі. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Дякую всім, що дивились мене. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Е, і всім дякую тоді. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео.